Привіт.
Розпалює мангал.
Угу.
Бочко, бочковий, який купив.
Перший раз пробуємо. О, замкнув. Покаж. М.
Ну, ну ми бочковий купили.
Вчимося.
Зараз будуть вугля.
Пробуємо щось хімічити. Як воно вдасться нам, не вдасться, не знаю. А вон ми там он далі і живемо трошки далі. А це рішили коло дому, розпиталися сусідів. Сусіди сказали, що можна тихенько.
Ну, акуратно, тихенько, без крику, без шуму.
Сміттєвий, сміттєвик, а це гараж стоїть нашого сусіда, з яким ми подружилися, дружимо. Санька, з днем народження.
Дякую.
<laughs> О, як коптиш.
Ну так воно має бути копчене. Бляха, зараз сусідів задимлю.
Привіт.
Зараза, бля. Ну, чого чо ти так смердиш?